Привіт. Знаєте, до якого ми тільки що прийшли висновку всі разом? Що ото ж я вам казав за усатих водіїв, да? А оказується, в полнолуние у них цей обострення якесь там, чи ці вуса замикають, наверное, той сигнал. Ну, в общем, вообще, виїжджати на дорогу просто страшно. Тільки що таке виконували. Один під фуру кинувся з дитиною в машині, навіть не дивлячись на дорогу. Другий нам ось в бочину чуть не зарядив. Е, так що я тепер тільки їду, дивлюся не на машини, а на водіїв, хто сидить всередині. Бачите, як інколи корисно знімати все те, що ми робимо, все, що ми пробуємо. Хтось сказав, та не їжте ви все підряд, а оказується, оце. Вчора вияснилося в коментарях, що це з цього дуже вкусне варення, да, получається, і що воно їстівне.
Так.
От. У нас в Україні таке не росте, але воно дуже за смаком, що нагадує щось? Я вже я не пам'ятаю, ну писали ви, щось воно нагадує, але ми пізніше обов'язково спробуємо.
Я не пам'ятаю.
Но сьогоднішнє відео, ребята, буде, знаєте що? Я знайшов магазин Далф, от, в якому печінка продається по чотири п'ятдесят, а взагалі вона продається в районі одинадцяти, ну, десяти-одинадцяти євро. Да, і ми купили по чотири п'ятдесят, і зараз ми їдемо до мами, мали попрацювати, працювати не будемо. Тому ми що? Мама буде готувати свій знаменитий рецепт печінка по-венеціанськи. Можна сказати, той рецепт, який зробив маму популярним в Ютубі. От, тому і я хочу стати популярним, значить, викладемо повторно мамин рецепт в її ісполненні. Це ж я маю зняти пошаговий рецепт цієї легендарної печінки по-венеціанськи. Я ж теж хочу стати знаменитим блогером. Для цього, для цього я і купив печінку і приїхав до тебе, щоб ти власноруч показала всім, як то в тебе відосик залетів.
Я вже
На скільки тисяч?
ну, не знаю, тисяч вісімсот, наверное.
вісімсот тисяч переглядів, а ще й плюс до того всього, всі, хто пробують, всі.
Картошка не, не та печонка була, була курина. На неї писали коняча, свиняча, непонятно чия, кабаняча.
Нічого. Яка різниця? Ну, я просто вже пробував. Хто буде соблюдати усі пропорції, пошагово робити. Все це. В общем, для начала я вам скажу, що на...
Надо поплакати.
надо поплакати, да. На кілограм печінки потрібно кілограм цибулі. Ну, десь один до одного в середньому. Ну, чекайте.
Ну, у мене на роботі трошки по-другому було. На, на два кілограма цибулі йшло пів кіла печінки.
Бачите, короче.
<laughs>
Да, всі їли цибулю, думали, що їдять печінку. Печінкою там тільки пахло. Ну, вдома то є вдома. В общем, дивіться, зараз ми вам покажемо повністю цей рецепт. Так, ну а тут у нас ще вариться картошечка в мундірках. От, потім вона обжариться з олійкою, з чесничком. Прям тако в шкарлупінні. Ну, ви поняли.
А, може, ще сделать этого м, салат из квашеной капусты?
Можна зробити ще й салат із квашеної капусти.
Да.
Є якісь Е, особі такі штучки, дрючки, закарючки в цьому рецепті. Ну, для мене то було тільки єдине, що цибуля і печінка готуються е, спочатку окремо. Довго жариться цибуля, готується. Печінку ми поки навіть не пускаємо в ход. Потім ми почнемо її готувати на окремій сковородці, да?
Да. Вона просто не поміститься.
Да. Ну і все одно, і просто не поміститься, і просто готуємо на віддільній сковородці. Ну, ви дивіться, все буде видно. Сперіамо.
Для рецепта. Що нам надо? Соль.
Так я зараз буду казати те, що казала ти. Ось о, печінка.
Ну, давай.
Бачите, як вона вже. Мало того, що вона дешева, та й вона ще й ось такими порізана. Е, гарно. Зараз ми її тільки полосочками. Кіло сімсот за, за сім сімдесят п'ять.
сім сімдесят п'ять. Дешево.
Це дуже дешево. І це постійна там така ціна, це не то, що там якась знижка, одноразова акція чи ще щось. Так що в деяких моментах магазин Далф рулить.
Естественно.
Давай.
Паприка. Чорний перець, ну, у мене зборні перці, тому що чорного не було.
Суміш перців, ще лучше даже.
Вот. Е, сухе вино, неважно, красне, біле, головне, щоб було сухе вино.
У мене не було вина, все випили алкаші, то я додавав уксус.
Соль, це, по-моєму, сахар стоїть, да? Ну, в общем, считайте, що це соль. <laughs> Сейчас ми насахарим. Мускатний орех і чуть-чуть муки. І головне, сейчас нарізаємо печеночку.
І головне, да, помішувати цибульку, щоб не згоріла. Показую, які повинні бути поло- черв'ячки, да?
Да, вот такі.
Соломкою. Як картошка фрі.
Ну, такі от.
Угу, угу. Угу, угу. Понятно, понятно. Давай, давай.
Давай, бо я пальці собі поріжу.
Так а що, а, не показувати, як ти пальці собі поріжеш? Ютуб не пропустить цього насилля. Так, давайте я вам тоді покажу, що Юля робить. Юля одновременно навалює в ці рибки і, і жарить цибулю. Боже, на всі руки мастерица. Ще й може танцювати можеш.
Покажи ще, що Саша.
Представляєш, як тобі повезло?
Покажи ще, що, що школьник робить.
Я представляю, як мені повезло.
Ну.
Що ти робиш?
У мене глаза печать у вас там цибулей.
Від цибулі глаза печать? Нічого, зато потім рот у тебе печать не буде від тої смакоти. У нього глаза печать від цибулі.
Все нормально. У нього горобчик, це гарабейчик.
Горобейчик.
Все нормально.
Агрібла. У вас сьогодні була агрібла? Или тільки фісофія?
Ні, а грибла вот.
Прибавить.
Ага.
Мій любимий предмет а агребла. Обсуждаємо магазин цей Далф, та е, рішив, що ви ж теж можете, можете прийняти,
Ні, ти давай йому не то, що ти все время мішаєш, а давай, щоб воно трошки піджарилось.
прийняти участь. Е, оце як дві хазяйки на кухні починають друг друга вчити.
А? Морало мелке є, боюсь, що Да, а ти його зараз пару минут те саме і піднімай наверх, щоб воно якби не пропало.
Е, в Далфі, значить, дивіться, ціни, ну, на, на м'ясні вироби відносно дешеві. Значить, сало, таке, як ми беремо у китайців, у них сало красиве по п'ять п'ятдесят. Е, курятина, окорочка по три п'ятдесят, ну, скажімо так, дешевше, чим печінка, то вообще приятно удивляє по ціні. І плюс, що в їхньому магазині продаються ще й ці потроха.
Тому що ти пішли йдеш брати вот эту печенку п'ять кілограм по чотири.
Е, легкі, знаєте, це все. І навіть то, що ми не їмо. Як називається та штука, яку ми не їмо?
Мільса. Мільса, поджелудочна коса, коса.
Коса, коса, от, ми косу не.
А в них це делікатес.
А в них це делікатес. І там він якраз продається. Так що отак от. Немає. Я б уже приступив би к трапезі, але ж немає основного блюда. Печінки і картошки, і печінки ще раз. Так, печінки ми взяли, скільки виходить?
Половину. Где-то грам вісімсот.
Половину, десь грам вісімсот на кілограм цибулі, яка вже більше, більше.
Ні, там більше цибулі, Слава, більше.
Цибулі трохи більше.
Кілограм було вашої, і ми додали скільки красної?
Чотири цибулини, але ну,
Ну, где-то кіла полтора.
Ну, десь півтора кіло.
хай буде півтора кілограма на... О, цибуля вже доходить. Картошечка вариться, щось не дав вже вариться. Аня вже кипить, вже хорошо. Реакція Юлі на те, як мама відкрила каструлю, покажи цей трюк ще раз.
Сахар, сахар.
Вибачте, я, я такого не бачила просто ні
Ні?
Дивіться, мама палець в кипяток і пробує ще
разу.
На соль.
на соль пробує.
А що тобі треба брати ложку, туди дмухати?
Да, я. Та я не знаю, я вже вмерла, мабуть, з болі.
Та ні.
Значить, що ми зробили? Поміняли сіль на сахар
Да, і підсолили цибульку.
і підсолили цибульку.
Цибулька у нас сладка, і зараз ми її треба.
Цибуля вообще бомбезна, ви знаєте, що біла, що синя оця, а білу
Тобі зараз предстоїть сюди нашурувати перця. Це, це твоє діло, да.
багатенько, да? Да.
Так що.
Я буду крутить, так що я виключаюсь. Ну, я думаю, крутить перець, то ви і так знаєте, як то. Тяжкий труд.
В общем, греется масло. <clears throat> Печенку мы сейчас в муку не макаем. Если мы ее так бросим, вона стрілять не буде.
Угу.
Если мы ее обмокнем в муку, сейчас буде у нас вся, понятно, да?
Ага, от і по...
Вона начне в муке стрілять.
от і пішли секретики, ви поняли?
Да. Первый.
А отаке блюдо, я вам скажу, що не в лучші наші годи, але ми дуже вкусно їли. Ми просто з Гошею жарили цибулю, брали сухий хліб, мочали туди, і це було м, пища богов.
Так. А еще с такой картошкой.
Ні, картошки у нас не було, у нас була тільки цибуля.
Да.
Да, були і такі времена.
Ну, не будемо о грустном. Кажи, що там дальше?
Ну, от зараз розігріється масло, і я бросаю.
Ага, масло розігрівається.
І я забрасую.
Масло починає булькати.
Бачиш, да.
Я бачу, всі бачать.
І тепер, тепер смотри. Ну, ще трошки не добулькало. Ну, нічого. Будемо вважати, що добулькало. Печенка готується дуже швидко. У нас її просто дуже багато.
Пару хвилин, да?
Да. Вона тільки цвет поміняє.
І ми, ну, в общем, і ми вам показуємо, як далі. Оце ж і є зараз сам рецепт, сама, сама фішка рецепта цього.
В общем, печеночку только
Переставили на конфорку посильнее, і
быстренько її сейчас.
процес пішов. Бачите, наші черв'яки міняють колір. Все, їх буквально, да, до такого оце.
Да, не пересушить, потому що печенка буде давка.
Угу. Ми колись півчаса її варили, цю печінку, чи жарили в сметані, а потім думали, що ми її вгризти не можемо. Бо
Да. Тепер ми можемо додати сюди трошки мукички, отак притрусити.
капочку, да?
І зараз вона тільки поміняє цвет, додаємо вино. От, чувствуємо, як вона підшкварюється, да?
Угу.
Це дуже швидкий процес, буквально, ну, максимум дві минути.
Ну, то я тоді не виключаю, ми всі.
Та ні, можеш на, на тридцять секунд відключитися.
Да, ми уходимо на рекламу.
Мы сюда где-то полстаканчика сухого вина. Некоторые добавляют виски, водку, ну, у кого что есть.
Алкоголь. Короче, алкоголь, да?
Да. Ну, вообще-то вино підходить більше всього, потому що у нього є вот это свойство, вот эта кислиночка. Понял, да?
Ну да, да. Ну, я з уксусом робив, то теж непогано получилось.
Да, да, да. Некоторые заменяют на уксус.
Я яблучним. Ну.
И в это время, як у нас испаряется вино, мы можем уже її солить по вкусу.
Солимо зараз, да?
Да, це не сахар. От. <laughs>
Нічого, у нас ще є там.
Підру, підру, да, у нас, у нас ще є печенка.
Ще.
Чуть-чуть мускатного ореха, буквально чуть-чуть. Красну паприку. И сейчас тобі надо буде, Слава, ложить камеру и перец сюда. Чем больше, тем лучше. Бо мне сейчас уже надо выключать.
Ага. Ну все, вы поняли, да?
Да, добавляем перчик и выключаем.
Добавляем перчик и выключаем.
Слава добавляет перчик. Да, я возьму цибулю, потом будешь добавлять перец.
Я цибулю нормально смальну сейчас.
Потому что надо выключать. Смешать и выключить надо.
Хто мішає, того б'ють.
Да. Все, я выключила.
Не? Ну а що, я ж перчик.
Да, только сейчас добавляй, добавляй. И паприки можно ще дать чуть-чуть більше для цвета. Все, давай я змішаю і будемо пробувати. Ще треба накрити, щоб вона трошки постояла.
А, ти зняла, да?
Я снимаю, да.
От проблема цих двох блогерів в одній хаті, понімаєте? Не встигаємо, хто що зняв, потім друг другу скидаємо це відео. Щось десь виходить в два рази, хтось по два рази, щось. Ну, в общем. Ну нічого.
Ну, в общем, в таком этом мы просто накрываем крышкой.
Да. Саму лопатку на вкус попробовать?
Да, саму не, пробуй.
Не хочу, я що, собака там. Угу.
Да? І тепер ми делаем, смотри, ход конем. Так як у нас нема кришки, ми делаем отак. Все.
Хорошо, коли в тебе в хаті дві одинакових сковородки.
Бачиш?
Ну це покамість, да, бачу.
Выход, выход из положения. Так вона должна постоять, ну, хоча б минут десять, поки картошка звариться.
Ще рецепт, назвемо його недомятая картошка.
<laughs> Недоділана. Короче, я першу трошки, я трошки першу трошки сильно роздавила, її треба чуть-чуть менше роздавлювати.
Ну, то есть в мундирах тільки
І зараз ми її, тут масло растительне і подсолнечне. Ми її чуть-чуть обжаримо.
растительное и подсолнечное.
Ой, і м, сливочне, хотіла сказати. Не цепляйтеся до слов.
Не, ну лучше я причеплюсь, чим потім тобі сім тисяч разів, верніше. А, це мені, мені хай можна писати. Я люблю, коли ви мені пишете постійно.
В общем, картошка була непонятна, чи вона доварена, чи не доварена.
Такий сорт, да, і
Да, тому що вона вроді як водяниста. Ну, одна роздавлюється більше, друга менше. Хоча я питаюсь її зовсім чуть-чуть давануть.
просто придавити трошки, да?
В общем, я жарю одну сковородку, скільки, скільки сюди зайде. А там будете ділитися.
Ага.
Ще одна сюди картоплинка піде і все. І обжарюємо.
З двох сторон. Ну, я думаю, що це вже не рецепт для вас, це просто нагадування, як то можна зробити, бо я думаю, що всі так робили завжди, да?
Слава, можна, можна перчика сюди теж бахнути.
А, ну ми ж недавно спілкувалися на цю тему, коли то в казані поросяча картошка вариться, а ви оттуда мелкої наловили і собі обжарили або в печі, або ще, ну, варіантів там вже мільйон.
О!
Це у вас воно така, ця картошка. Можна отак от показувати, бачите?
Можна так.
Никакого монтажа. Я дай я твій телефон знімаю. Все, бачите, в телефоні так.
Да.
В реалі отак. Е, щось десь в мене ділося, о, фокус пропав, появився.
Оце е, червоненьке то від вина, то не кров.
Нет, э, это паприка красная.
А, паприка. Ну, ось така картошечка. М. Сейчас тільки чесничку сюди давануть і баста козі.
Ну, це ти займайся, я без часничка.
Да. Я собі, да. Ну, і як печеночка?
Отрыв фляги.
Бомба.
Бомба, отрыв фляги. Мама, ти що? Понятно.
Mm.
Слава, ти що?
Mm.
Замітили, тільки в Слави ложка. Я нормальний пацан, я вилкою не їм.
Бомба.
На, напоследок.
Ні, трохи суховата печенка. Либо вона должна ще трошки постоять.
Може трошки постоять. Мама каже, суховата. Нам вона саме то, що надо.
Ні.
Супер, бомба.
Це сама печенка.
Огонь.